Всім привіт! Сьогодні з мамою будемо готувати паску крафін. Тож почнемо. Спочатку робимо опару, наливаємо тепленьке молочко, додаємо дріжджі, детальний опис з інгредієнтами я залишу під відео. Дріжджі свіжі ми беремо, перемішуємо вінчиком, додаємо, як зазвичай, цукор та борошно. Додали цукор, перемішали добре. Подивимось на опару, як себе поведуть дріжджі, щоб вони в результаті добре спрацювали в самому тісті. Додаємо тепер борошно в опару. Знову все добре перемішуємо. Накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце хвилин на 20. У нас крафін буде з маковою начинкою, тож беремо мак, воду, цукор і ставимо варитись. Ось наш мак вже зварився, ми варили хвилин 15 десь, він вже готовий. Зливаємо воду і приступаємо до нашого замішування тіста. Опара наша вже підійшла. Наша опара вже підійшла. Ой, бачите, яка вона пухкенька, гарна така стала. Так, беремо яйця наші, трошки збиваємо виделкою або вінчиком, як вам зручно. Додаємо тепер цукор. А зараз вже будемо додавати нашу опару. Додаємо тепер опару в нашу суміш з яйцем та з цукром. Ось так гарненько у нас опара піднялась. Перемішуємо нашу суміш і будемо додавати вершкове масло. М'яке вершкове масло кімнатної температури. Беремо вершкове масло, додаємо наше тісто.
Даємо наше борошно. Можна одразу висипати борошно десь не всю порцію, а там на 50-100 грамів менше, щоб було. Вимішуємо добре. Тут можна вже перейти навіть вручну вимішувати. І тепер потрошку будемо вимішувати. Якщо потрібно, ще додамо борошно. Зараз подивимось, будемо вимішувати потихеньку. Ми додамо ще трошки борошна, бачимо, що потрібно. Борошно у всіх різне, тому тут дивіться по консистенції тіста вже. Тісто має бути не забитим, таким м'яким, еластичним, пухкеньким. Дивіться добре на консистенцію тіста. Наше тісто готове, бачите, воно яке м'якеньке, еластичне, пухкеньке таке. Залишаємо його у мисці, накриваємо рушничком, десь на півгодинки 40 хвилин залишаємо у спокої. Наше тісто вже піднялось і готова наша макова начинка. Воду ми злили, додаємо тепер цедру одного апельсина до маку і перемішуємо. Наше тістечко добре піднялось, ми дістали вершкове масло, воно має бути кімнатної температури, м'яким. Ось так у нас піднялось тісто гарно. Зараз ми його поділимо на три частини. О, бачите, як добре піднялось, пухкеньке, м'якеньке. Ділимо наше тісто на три частини зараз. У нас буде три крафіни по цій пропорції виходить. Тепер будемо розкатувати у великий такий квадрат. Ось такий у нас вийшов пласт тіста з однієї кульки. Тепер ми беремо вершкове масло м'яке і розподіляємо по поверхні нашої кульки розкатаної. Ось м'яке вершкове масло. Це для того, аби крафін у нас був такий з шарами гарними.
Розподіляємо вершкове масло і будемо викладати макову начинку. Поділили вершкове масло наше. Беремо нашу макову начинку, розподіляємо по тісту. Ми розподілили нашу макову начинку і будемо загортати рулет тепер. Ось такий у нас вийшов рулет. Зараз його ми будемо розрізати. Розрізаємо тепер. Ось мама показала, що ми краєчок не розрізаємо. Гарно у нас розгорнувся наш рулетик. Як бачимо, у нас дві половинки і одразу ж видно наші шари макові. І тепер загортаємо такий равлик. З однієї сторони буде равлик і з іншої сторони. Так, ось такий один. І з іншої сторони також загортаємо. Ось таким чином у нас вийшло. Тепер ми беремо один равлик, ставимо наверх іншого равлика. Один равлик і нагору іншого равлика. Ось так загорнули гарно. І тепер поміщаємо в формочку. Формочка у нас зараз діаметром 9 см. Ось бачимо, як гарно відкрились шари нашого тіста. Нічого страшного, крафін, якщо більше відкриє таких шарів, тим краще. Якщо щось у вас там не виходить, нічого страшного, це навіть і найкраще. Ось бачите? Все у нас вийшло, помістили формочку і приступаємо до інших кульок. Ще раз покажемо вам, як розрізати. З однієї сторони не до кінця надріз робимо, а з іншої сторони до кінця розрізаємо. Виходить у нас два рулетики. Виходить у нас два рулетики, скручуємо їх у два равлики. Ось один вже скрутили, інший зараз будемо крутити.
І ставити один на одного. І поміщаємо в нашу паперову формочку. Наші крафіни сформовані, залишаємо їх хвилин 15, щоб вони підійшли добре. Вмикаємо духову шафу на 180